Чи вірила я, що я дойду до монетизації, що я теж можу спробувати знімати, а чому б і ні? То я думала, що я справлюсь з підключенням на раз-два, але оказалось не так все просто. І, о чудо, <laughs> я отримала монетизацію. Мої вітання. Мене звати Людмила. І вам, Віктор, привіт.
Вітаю, Людмила, вітаю, мої підписники. Як ви здогадались, що тема сьогоднішнього відео, Людмила поділиться досвідом, чи можна заробляти на каналі про садівництво. Це відео буде корисним для тих, хто проживає в селі або знімає своє життя, і як на цьому можна заробити. Чи дійсно можна підключити монетизацію і знімати просто що хочеш, своє хобі, і заробляти від цього гроші. Ну, не буду затримувати. Людмила, продовжуйте. Буде цікаво послухати ваш досвід.
Я хочу розповісти для аудиторії Віктора, чому я вирішила відкрити свій канал. Ну, ви знаєте, що ми переживали такі часи, як пандемія. І тоді дуже багато людей засіли по своїх домах, квартирах. І що вони робили? Вони сиділи в інтернеті, в Ютубі. Те саме робила і я. <laughs> Засіла я в Ютубі. Спочатку я дивилась все підряд, а потім зупинилась на тій тематиці, яка близька мені особисто, що мені по душі. А мені по душі мій садочок. Ось мій сад, про який мені хотілося говорити, показувати. І я подумала, що я теж можу спробувати знімати, а чому б і ні. Звісно, я не заявляю про себе як садівник, який дає якісь майстер-класи по догляду за садом. Є багато достойних каналів, звісно, там, де садівниці, ну, вони вже, можна сказати, такі великі блогери, <laughs> у них велика кількість підписників. І вони дійсно подають інформацію, як доглядати за садком, за тими чи іншими рослинами. Навіть пропонують на продаж якісь рослини. Ну, я не є таким садівником. <laughs> Я скоріше садівник-любитель.
Такої вже цінної інформації я, звісно, не подаю. Я просто показую свій садок, всі сезони, як він росте, цвіте, міняється. В різні пори року він різний, і в різні пори року він по-своєму гарний. Ось це все я знімаю і викладаю такі відео. Ще між такими відео, як про садок, я іноді щось знімаю, показую особисто про себе, веду якісь розмови, щось розповідаю, що в мене на думці чи на душі. Ну, ось так. Я вирішила спробувати. Я подумала, що не святі глечики ліплять, і думаю, а чому б і ні? Можливо, і в мене щось вийде. Подумала і зробила. Ну, звісно, про тематику мені довго думати не прийшлось, тому що в мене тематика ось вона готова. Мій садочок. Тому все дуже просто. Знімала я свої відео, як і продовжую знімати на телефон. Камери в мене немає, але я думаю, камера – це дуже дороге задоволення. Воно і телефони, скажімо так, не дешеве задоволення. Воно і на телефон можна робити нормальні відео. Головне знати, що показувати, а ще краще знати, що говорити. Щоб це було цікаво комусь. Ось і все. Як часто я викладала свої відео? 2-3 рази на тиждень. Ну, тобто по-різному. Я не вистраювала собі якогось графіка. Можливо, це і неправильно, можливо, треба зробити графік і по якомусь графіку виставляти свої відео, щоб це було зручно людям, щоб люди привикли до того, в які дні виходять твої відео. І, мабуть, що це і правильно. Ну, я так не робила і не роблю і досі. Як в мене виходить, як зняла, так і виложила. <laughs> Тобто так. Хороші перегляди в мене пішли саме після підключення монетизації. Я не знаю, який тут зв'язок, ну, напевно, якийсь є зв'язок.
Саме після того, коли вже в мене була підключена монетизація, саме тоді пішли гарні перегляди. Але маю вам сказати, що це продовжувалось недовго. <laughs> Буквально 2 місяці, і знову мої перегляди пішли на спад. Тому ось така ситуація. А до монетизації я йшла рівно рік. Треба було назбирати 1000 підписників, 4000 годин. І от саме рівно рік, тютілька в тютільку, в мене на це пішло. Ось так. 1 червня 2022 року я відкрила свій канал і виложила перше відео. І 1 червня 2023 року в мене вже було 1000 підписників і 4000 годин, навіть більше трошки. Ось так. Чи вірила я, що я дойду до монетизації? Ну, я надіялась. Але думала, що це буде довше, ніж рік. Я не знала, що я впораюсь саме за рік. Але саме за рік я і впоралась. Але є один важливий момент, самий головний. Це коли я вже всіма параметрами <laughs> дійшла до монетизації, то я думала, що я справлюсь з підключенням на раз-два. Що ж там такого? Якщо вже відкрила канал, цілий рік щось там знімала, дійшла, назбирала підписників, години, то і монетизацію я підключу. Але оказалось не так все просто. У мене нічого з того не вийшло. Ні, ну я щось там робила, <laughs> зробила якісь кроки. Але мені прийшла відповідь від Ютуба, що вони розглянули мою заявку, але вона не відповідає критеріям їхньої програми, і я не можу взяти участь у їхній програмі. Ось така була мені відповідь. Я навіть намагалась декілька разів <laughs> повторювала спробу, але мені знов і знов приходив той самий лист з такою ж самою відповіддю. Тому я стала думати, що ж мені робити далі. <laughs> Ось. І Тут я побачила одне відео однієї блогерки, її звати Валентина, де вона ділилась інформацією, що в неї також виникли проблеми при підключенні монетизації, і вона змушена була звернутися до Віктора. Вона назвала канал, як називається канал Віктора. Ось. І я подумала, о, оце воно. Мені теж потрібен Віктор, бо без нього я нічого не зроблю, я не справлюсь. І все. Я одразу знайшла канал Віктора, написала йому в Телеграм, в його шапці профіля було посилання на Телеграм. Я йому написала, він мені відповів, і все. І, о чудо, <laughs> я отримала допомогу. І він мені підключив монетизацію. Ось саме так все і відбувалось. Отож, Віктор, я вам дякую, що ви мені допомогли підключити монетизацію і все, <laughs> що входило туди, підтвердити особисті дані, ну і так далі. Так що ось так. Я думаю, що моя розповідь комусь буде корисною. Так що, хто думає про відкриття канала, то ви не думайте, а вже відкривайте. А вчитись будете по ходу справи. <laughs> Будете знімати, викладати відео і так будете вчитись, тому що ніхто нікого не вчить, всі самі щось пробують, і щось виходить, щось не виходить. Так що тут немає нічого страшного. А якщо щось не буде виходити, то у нас є Віктор, <laughs> який все може підсказати, допомогти, ну і так далі. Тому все, я завершую свою розповідь. Дякую і всього доброго. Всім па-па!
Ось так просто, друзі, якщо ви хочете поділитися своїм досвідом, можете теж мені в Телеграм написати і розповісти про свій канал. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.